Вітаю вас на уроці з української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – народна пісенна лірика. Про що ви дізнаєтеся сьогодні на уроці? Що таке народна пісенна лірика? Чим живе ліричний герой козацьких пісень? Тож відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть в них сьогоднішню дату. І давайте з вами пригадаємо, що називають мистецтвом. Мистецтво – це творче відображення дійсності в художніх образах. А які функції відіграє мистецтво в житті людини? Естетичну, пізнавальну, виховну. До якого роду літератури належить пісня? Лірика. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 8. Давайте з вами опрацюємо статтю на сторіночці 8 «Народнопісенна лірика». Народнопісенна лірика – це пісні, у яких передано емоційний стан, почуття та роздуми героя або героїні. Фольклорні пісні, на відміну від авторських, надзвичайно насичені побутовим матеріалом, позбавлені ознак індивідуальності, а думки та почуття мають більш узагальнену форму. Відомий український письменник Гоголь писав: «Покажіть мені народ, у якого було більше пісень. Наша Україна дзвенить піснями». Справді, наш край здавна славився своєю народнопісенною творчістю. Уявіть собі, пісенний фонд українського народу становить понад 300 тисяч творів. У шостому класі ви ознайомилися з календарно-обрядовими та колисковими піснями. Сьогодні ж поведемо розмову про суспільно-побутові. У суспільно-побутових піснях відображено настрої народу, викликані різними явищами суспільного життя, а саме проводи козака в похід, сум за рідною домівкою, оплакування загиблого захисника рідної землі, козацькі пісні, проводи чумака, прощання з родиною, пригоди в дорозі, повернення додому або оплакування загиблого чумака – це чумацькі пісні, проводи солдата, рекрута на тривалу службу в армію, солдатські та рекрутські пісні, туга за рідним краєм, родиною, важка праця наймита, зневажливе ставлення хазяїна до нього – це наймитські пісні. Суспільно-побутові пісні бувають переважно ліричні, сюжети події в них майже або повністю відсутні. Увага зосереджується на почуттях, переживаннях і роздумах.
Ваше завдання – перетворити текстову інформацію на таблицю суспільно-побутові пісні та їхні види, а також сформулюйте і запишіть визначення суспільно-побутової пісні. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Отож, суспільно-побутові пісні – це великий масив епічних народно-пісенних творів про економічні та політичні умови життя різних соціальних груп населення, про їхню історичну роль у становленні та розвитку українського суспільства, у формуванні національних норм етики і моралі. Види суспільно-побутових пісень – козацькі, чумацькі, кріпацькі, солдатські та рекрутські, наймицькі та заробітчанські, бурлацькі. Козацькі пісні найтісніше пов'язані з історією нашої країни. У них переважно відтворено емоції героя, а не його вчинки. Про вчинки переважно йдеться в історичних піснях, які ви будете вчити вже у 8 класі. Надзвичайно романтично відтворено проводи війська Запорізького в пісні «Ой на горі та женці жнуть». Перед очима постає картина, навіяна піснею. Хвилюються дозрілі хліба, женці жнуть пшеницю, а коли розгинають натомлені спини, помічають неподалік козаків. Ось упізнаний усіма ще молодий Дорошенко, а ось і бувалий Сагайдачний із його постійним супутником Тютюном і Люлькою. Будь ласка, прочитайте пісню «Ой на горі та женці жнуть» на сторіночці 9. До речі, суспільно-побутова пісня «Ой на горі та женці жнуть» близька до історичних пісень такими ознаками: наявність історичних постатей, маршовий ритм, виконання козаками під час походів. Петро Конашевич Сагайдачний, український полководець і політичний діяч, гетьман реєстрового козацтва, кошовий отаман Запорізької Січі, організатор успішних походів запорізьких козаків проти Кримського ханства, Османської імперії та Московського царства, меценат православних братств та опікун братських шкіл. Запам'ятаємо наголос – отаман. Петро Дорошенко – визначний український військовий, політичний і державний діяч, гетьман війська Запорізького правобережної України, очільник Гетьманщини, козацький полковник, учасник Хмельниччини та Московсько-української війни.
Зображено в пісні як художньому творі може не збігатися з історичною правдою. Зважаючи на інформацію в довідці про Петра Сагайдачного та Петра Дорошенка, установіть, що в пісні «Ой на горі та женці жнуть» не відповідає історичному факту. Поміркуйте, чому цих двох історичних героїв народ помістив в одну художню дійсність. Які пісні більш давні – календарно-обрядові чи суспільно-побутові? Поміркуйте, дайте відповідь та обґрунтуйте свою думку. Доведіть, що пісня «Ой на горі та женці жнуть» – це ліричний твір. Виберіть зображення, за допомогою яких можна зібрати ілюстрацію до пісні «Ой на горі та женці жнуть». За якими ознаками можна розпізнати козацьку пісню? Що нового ви дізналися про життя козаків? Що дає сучасному поколінню українців знання народних пісень? Домашнє завдання – вивчіть на пам'ять пісню «Ой на горі та женці жнуть». І ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне.